Сьогодні ми граємо в комп'ютерний Майнкрафт. <clears throat> Саму останню версію, звісно ж. Тут добавили мішочки. І зараз ми зайдемо на сервер. Ну, ми зробимо новий. Знаєте чому? Ну, бо ми будемо виживати. Бр, цей мир вже загружається. Як бачите, якщо на цьому YouTube каналі набереться десять тисяч, ой, десять підписників, то буде комп'ютерний Майнкрафт. Ну, треба почекати трохи, щоб появився комп'ютерний Майнкрафт. А якщо не буде комп'ютерного Майнкрафта, то тоді наберемо Roblox. Якщо буде десять, то Майнкрафт, а якщо у дев'ять, то Roblox комп'ютерний і Майнкрафт комп'ютерний. Ні, не на телефоні, а на ноутбуці. Як бачите, світ запустився. І, кстати, вибачте за скін. Тут іншого не можна поставити. Саме тут тяжко знайти баран. Так що в мене трохи пролагало. Давайте зробимо прикол. Обожаю. Ну, во, в нас барани тут. Їх залишу задушити їм шию. Алло, баран. Як бачите, мене вони бесять, що у них так багато хп, що їх нереально вбити. Ай, та баран! Сюди йди. І ще одного снайпнути. Я їх ненавижу.
На ліжко мені хватає зараз. Так що, якщо ви хочете м, комп'ютерний Майнкрафт, то він буде скоро, це компікний Майнкрафт. Мені би деревню знайти. Що в деревні є лут. Як знаєте, дуже тяжко виживати в хардкорі. Тут нема хардкору, так що м, м, цей ролик недовгий. Ну, якщо ви хочете стрім на моєму YouTube каналі, то би я би зробив стрім трохи пізніше. Коли в мене буде десять підписників. Ну, та, як бачите, це дуже тяжко так виживати. Нас має рівно залишитись чотирнадцять. Далі підкопатися, зробити вон такий фокус. Чик і зробити одне кайло. Забрати все, в нас залишається одинадцять. Якщо хочете два кайла, наприклад, то ми добуваємо шість. А ну пофіг. Сьогодні ми будемо робити самі прикольні предмети. Що модів я не маю, а саме тяжке в модах, то в них розбиратися. Так що, якщо ви хочете, щоб я зайшов на сервер з читами, то вам буде. Ну це не закон, так що не повторяйте, як я це буду робити. Не повторяйте, коли ви заходите на якийсь сервер, то не, не врубайте чити. Що вас забанять, як було це в мене в Бравл Старсі. Так що ніколи такого не повторяйте, що получите бан. І далі ліжко. Далі ми його маємо перекрасити. Як бачите, синій кольор не скучний. Ми тепер маємо звідси вибратися. І чуть-чуть повбивати баранів. Де вони? Ну, свинюшка теж підійде.
Вбиваю, які бачу, що мені пригодиться коврик. Пам'ятаєте, на початку ми бачили таку пещеру? Арбуз! Я арбузи знайшов. Ну то не такі, як я думав, то в джунглях арбузи. А це тиква. Тиква. Тут дуже багато конів. З ними треба справитися. Чи- Через них можна зробити кольорову броньку, якщо ви це знали. Скільки ти... Я думаю, вгадайте, скільки в мене тикв в інвентарі? вісімнадцять, я думав, що більше. Всі коні збігалися. З таких коричневих м, як там, конів може випасти кожа. Ну, шанс кожи міні. Якщо хочете, я розкажу, який то сайт, на якому я граю комп'ютерний майнінг. Ні, ну я не на комп'ютері, а на телефоні. Якщо ви хочете. М. Деревня, nice. Зараз заспідраню деревню. Тільки голема не буду вбивати, що він мене вб'є за пару ударів. Якщо тут житель, який пропонує вже пшеницю. Я зробив тільки дванадцять буханок хлібу. У мене тільки дві кожи. Удар по спині. На, на, на. Зараз тапки зроблю. Чик. Вон так і. Ну як я виглядаю в синіх тапочках? Нормально чи погано? Напишіть. Тут що, виходу з бордюра нема? Я хотів квітку поставити. Тут дуже багато пшениці, яку ми будемо збирати мечом.
Потім перекрафтим. Тут є домики, в яких буває лут. Мене ж трохи залагало. На. Тут в нас що? Ящику нема, поняв. Як бачите, виживання довге. А ви що думали, що воно не довге? Я в стовп врізався. Пшениця нам пригодиться. Нажимаю Shift. І в мене є тепер от щось, щоб скорше копати. Няу. Як бачите, ця пшениця пригодиться. Я трохи залишу на запаси на всякий випадок. І все, деревня обірвалась, а ні. Тут є ще один домик на краю, в який вряд ли живе якийсь житель. Кіт! Кіт! О, він нявкнув. Ну я хоча не казав кіт, ти маму мав. Це буде моя домівка. Залишилось її тільки розібрати. Хто тут жив, він тепер буде жити на дворі. Що продаєш? О, я багатий все. Який тут житель? Ні, я так багато. Баран. Все, не даю нікому свою пшеницю. Вийди звідси вже. Вийшов, або ти будеш без жизни. Я зараз його викину з хати. Та дай мені коврик поставити, бешений.
Та ти геній, блін. Або я тебе вбиваю, або ти йдеш чисто якийсь гамнюк. Я через нього коврик не можу поставити. Добре, хай тут тусується. Ти що, зовсім офігів? Він зробив фатальну ошибку. Що, дай я посплю. Він скоро буде лежати в могилі, якщо. Слышь, ти не спи. Вставляємо всі мої предмети, які будуть тут. Вікно безполезне. Це мій балкон. Що подаєш? Скільки? А ти, а тут той і самий. У мене є прикол, я буду ламати це. І я зроблю безкінечну ферму големів. Ну як безкінечно, я не вмію робити ферму. Я комусь жовтий коврик подарую в хату. Давай. Опа. Все вісім шерсті мені підійдуть. Відкриваємо, закриваємо і крафтимо коврик. Няу. А де коврик? А, точно. І ще чуть-чуть того жовтого. Жовтий коврик. Він знаходиться. Такий в мене жовтий коврик. Куди мені його поставити? <laughs> На вході поставлю. Тут в мене буде другий поверх. Серйозно? Він буде стикав.
У мене просто інших предметів нема. Це другий поверх. Та шучу, він ще не буде стикав таких. Мені показав, що там деревня. Ні, там крем. Стоп, а де ще протикав? Серйозно, не можна поставити? Треба коврик на коврик ставити. А, ну тут логіка є, конечно же. Так, ти куди? Я не знаю, куди коврик. Заміню на жовтий. Ні, жовтий ідеально ж сюди вписується. Я не знаю, куди білий коврик потратити. Я просто щось таке, щоб знати, що це моя хата. І тут таке саме. А! Це хватить. Я все поскладаю в ящик. І з лівої руки залишу собі тільки чуть-чуть хлібу. І всім пока, з вами, як завжди, Макар, і всім пока-пока.